Пане Володимире, Конгрес може певним чином врятувати чи рятувати ситуацію, тому що обидві палати зараз нібито, ну принаймні у пресі, з їхніх виступів, налаштовані на те, щоб, можливо, все-таки ввести цей, як зазначається, адський пакет санкцій щодо Росії. І Сенат, де вже довгий час є більшість, яка готова проголосувати, і, як зазначив спікер Палати представників Джонсон, він також готовий це зробити, і дуже багато якби представників Палати представників ці якби готові і хочуть цього, і прагнуть цього зробити. Між тим, знову ж таки, як зазначається, американці чекали цього меморандуму від Росії. Чого вони чекали, незрозуміло, ну, хотіли щось там побачити, але побачили те, що і було раніше. Це фактичний ультиматум Європі, Україні і тим же Сполученим Штатам. Тобто, ну, тут іншого не могло бути. І що ж, реакції ніякої, як зазначається, Трамп все рівно попросив відклати Сенат розгляд щодо санкцій. Ми можемо про це забути, чи все-таки на Конгрес можемо розраховувати? Тому що заяв дуже багато, справ, правда, дій мало поки що.
Ну, бачите, це питання поки що риторичне, тому що Ліндсі Грем, так само, як один з ініціаторів цього законопроекту, уже теж трошечки посунувся і відступив. Він знову ж заявив про те, що ну, нам треба дати Трампу ще на час, можливості. От як він ними скористається, думаю, що це буде не пряник, а тиск. Ну, це все, знову ж таки, слова. Джонсон без вказівки Трампа, ну, я думаю, що буде до останнього робити все, щоб такий законопроект в палату не потрапив. Там є механізми, яким чином це можна обійти, але все одно тоді спротив буде великий. Отже, поки що, ну, таке відчуття, що оця політична еліта ніяк не може переступити саму себе і сказати, що, дорогий товариш Трамп, досить поступатися Росії, досить грати на боці злочинця Путіна. І от цей момент, мені здається, ось-ось він начебто уже, ну от висить, він тут, в повітрі. А коли доходить до того, щоб оцей крок зробити, знаходяться знову ті, хто танцюють під дудку Трампа і не хочуть іти на реалістичні жорсткі заходи. Як може довго це тривати, пане Романе, ми з вами зараз спрогнозувати не зможемо, тому що, ну, на жаль, консолідованої опозиції поки що відносно Трампа, ну, я особисто не бачу. Демократична партія в пошуках якогось лідера, Він має бути сильний, він має бути харизматичний, він має бути такий, щоб в нього повірили. Ну, я не знаю, чи може ви бачили, я поки що не бачив інформації про те, що відбулися якісь події, які б цю консолідацію справді продемонстрували. Немає сьогодні лідера у демократів, які готові підняти прапор і піти в наступ, бо критикувати Трампа є за мільйоном причин, і це лежить на поверхні. Те, що хоча б тільки взяти зовнішню політику, це те, що можна робити щодня, при тому по кілька годин підряд. Але ж ми цього не чуємо, ми цього не бачимо. Республіканці всередині, я про це неодноразово наголошував, так само неоднорідні. Є оця група жорстких трампістів, ядрених трампістів, які будь-що, що говорить Трамп, сприймають на ура. Але ж є і інші, але вони чомусь мовчать. Отже, ситуація в цьому плані неприємна, хоча я все-таки не виключаю, що рано чи пізно, хотілося б, щоб це було рано, все-таки американський політикум почав тиснути на Трампа, змушуючи його думати перед тим, що він робить.
Стосовно допомоги, ви вже зазначили, що Трамп починає цей процес, як би сказати, широким фронтом виходити з допомоги щодо України. Глава Пентагону відмовився брати участь в Рамштайні, який відбувся напередодні. Знову ж таки, оцей крок, який ви сказали, це Пентагон забрав у України важливу зброю щодо боротьби з дронами.
Так.
Причому пакет було погоджено за Байдена. Ну, тобто, все нормально, все пройшло, все законно, але, бачите, вони знайшли в собі сили, якби, і наглість зупинити, зважаючи на те, що ми маємо сотні дронів кожної ночі. Ну, добре, тобто, якщо раніше про це, як би казали, теоретично пошепки, зараз Трамп все. Європа має займатися Україною, якщо хоче, ми йдемо, при тому йдемо досить так відкрито, нагло і швидко, так виходить. Можна ставити крест на цій американській допомозі?
Думаю, що на допомозі, яка була за Байдена, ну, хоча вона може трошечки ще продовжитись якийсь певний період часу, і, можливо, по деяких статтях ця допомога буде все-таки реалізована. В кінцевому рахунку це було рішення, яке є законним, тобто його просто так відмінити, в принципі, ну, практично неможливо. Але, бачите, ми зараз обговорюємо, що насправді можливо. Але, мабуть, все-таки більша частина цієї допомоги буде передана. Відносно нової, про яку ще навіть ніхто не говорив, ну, то тут, я думаю, що у нас не повинно бути ілюзій. Я думаю, найкращим варіантом буде те, що європейці дотиснуть Трампа, щоб він продавав їм зброю, яку потім вони будуть продавати нам. Щоб Трамп перед тим самим Путіном був, мовляв, чистий, я Україні прямо зброю не даю, я її передаю умовній Німеччині. А що робить з цим Німеччина, це вже її справи, хоча ми прекрасно розуміємо, що без дозволу США Німеччина не має права продавати цю зброю в треті країни. Але, скоріш за все, так і буде. Чому? Тому що знову Трамп на всьому хоче заробляти. Це манія, це те, що в нього в голові в першу чергу, все інше то другорядне чи третьорядне і так далі. Тому лише отакий варіант зараз на порядку денному, і якщо він буде, це вже буде позитив. А все інше це в руках наших і європейських. Ми справді зараз маємо шанси, і от питання в тому, щоб цей шанс максимально швидко реалізувати.
Стосовно наших європейських партнерів, то, як пишуть західні ЗМІ, ну, буквально, знову ж таки, напередодні багато інформації стосовно коаліції бажаючих. Тобто, нібито план готовий, він розроблений, він затверджений. Британія, Франція певним чином готові, якщо, звісно, настане перемир'я і якийсь мир в Україні. Але що гальмує це все? Це небажання Сполучених Штатів прикрити цю коаліцію, що хочуть і Стармер, і Макрон, звісно. Ну, тобто Трамп відмовився, ну, як пишуть, офіційно відмовився від того, щоб надати там ППО, розвідку, ну, тобто от такі, не американських солдатів, там, не американську зброю, а просто от прикриття, скажімо так, на випадок, якщо Путін буде атакувати все-таки, ну, може мати сміливість атакувати цю коаліцію. Можна поставити хрест на цьому проєкті, чи все ж таки європейці знайдуть собі, знаєте, оці не сили моральні, скажімо так, переломити цю ситуацію, тому що для них, здається, це страшно без Трампа.
Ну, да, ви знаєте, я думаю, там не тільки моральні, ну там є всі інші реальні можливості. Ну що, чому ми повинні сказати, що у європейців немає способів прикрити, ну, умовно свої війська на території України, а у них немає F-35, а у них немає всього того, що є навіть у нас систем ППО і тому подібне, то є це все. А що у них немає розвідки? Є розвідка. І це просто говорить про інше, пане Романе, про те, що США не хочуть і не будуть цього робити. Значить, вони прямо ще раз кажуть європейцям: хочете захищати Україну? Ваше право, будь ласка, шукайте вашу розвідку, шукайте ваші системи ППО, шукайте ваші літаки, це все в ваших руках. Але нас не чіпайте. От, власне, те, що сьогодні ми маємо зрозуміти в позиції США. Поки вона така. Чи вона може змінитися? Теоретично так. Це в тому випадку, якщо той самий політичний клас нарешті підійде до Трампа і скаже, що слухай, так далі робити не можна. Ми втрачаємо все те, що ми напрацьовували десятиліттями. Ти заганяєш Америку в глухий кут. Допоки цього не станеться, Трамп буде рулити, як він хоче, і ми бачимо, що йому поки що це вдається.
Тому у нас, повторюю ще раз, залишається лише одне: сідати з європейцями, розробляти всі ці речі, які могли б робити американці, заміщати їх по всіх параметрах, ну і, власне, оборонятися, і якщо потрібно, наступати далі.
Так, а готові європейці до цього? Тому що вони, здається, все ж таки поглядають на Сполучені Штати, все рівно продовжують якби туди дивитися, ну, стосовно того, щоб отримувати також якусь певну підтримку.
Ну, бачите, вони туди дивляться, але якщо звідти вже чітко і ясно, і недвозначно кажуть, що не дивіться, то я думаю, що вони дивитися туди більше не будуть.
І без неї бояться.
Ну, який смисл озиратися на Трампа, якщо він тобі каже, що я нічого тобі не дам? От, власне, ситуація для європейців, я думаю, що вони повинні робити висновки. Так, ніхто не хоче офіційно сказати, Трамп пішов геть. Є в Європі багато країн, які прямо зв'язані з американцями, зв'язані економічно, в військовому плані і так далі, і так далі. От. Але коли тобі прямо і недвозначно говорять, що все, надії на США залишилися в минулому, ну тут хочеш не хочеш, а ти мусиш знайти відповідь на цю нову ситуацію. Тим більше, що, я повторюю, да, у європейців є все те, що нам потрібно. В кінцевому рахунку є навіть ядерна зброя. Тобто це не означає, що у нас безвихідна ситуація, і Європа опускає руки, нічого не робить, стоїть і думає, куди ж їй тікати. То там все на місці. Просто це треба зараз максимально швидко модифікувати, запустити і працювати. Ну, слухайте, ну не випадково ж німецькі керівники говорять про те, що питання постачання в Україну далекобійної зброї – це не питання місяців, це питання тижнів. Ну він же ж, мабуть, має на увазі Мерц, він же ж розуміє, про що він говорить, чи той самий Пісторіус. Вони ж не кидаються словами на вітер. Значить, те, що нам потрібно, воно зараз теоретично є, але повинно стати практичним за кілька тижнів. От, власне, про що ми повинні сьогодні домовлятися з європейцями.
Європейцями. Зрозуміло. Добре, наостанок ще одне таке, скажімо так, незрозуміле висловлювання Кіта Келлога, спецпредставника Трампа щодо України та Росії. Він вважається нібито проукраїнським, скажімо так, в команді Трампа. Що він каже? Що Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширення НАТО на схід, і він називав також, окрім України, Грузію та Молдову, якщо це стане умовою завершення війни. Ну, тобто, Визнає обґрунтування, як він каже, побоювання Росії щодо розширення НАТО. Ну, тобто, фактично, що ми маємо? Це зони впливу, що Трамп віддає Росії фактично зону впливу на пострадянському просторі. Хазяйнуйте як хочете, так можна рахувати ці слова, чи як ви вважаєте?
Саме так, і це читається, як кажуть, без окулярів. Це зрозуміло. Путін, згадавши Молдову і Грузію, чітко і ясно говорить американцям: я тут господар, сюди не лізьте, я буду робити те, що я хочу, а ви, будь ласка, сідайте там далеко, на стільчик, дивіться і жодним чином на це не реагуйте. Ну, це зрозуміло. І знову ж таки, ну, це ж не новина. Згадайте слова Путіна про те, що розвал СРСР був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. У нього це сидить в голові, як кілок, знаєте, йому туди забили його, і він там сидить, і він не може від цього відмовитися. Для нього відновлення СРСР – це мета його життя.
Ну, щодо Путіна це не новина, а щодо американців такої позиції, ну, здається, не дуже така новина, знаєте.
А вона, пане Романе, логічна з всього того, про що ми зараз говорили. Якщо Путін не ворог, ну то чому я не повинен йому подарувати те, що, в принципі, мені байдуже? Ну, господи, я думаю, що якщо ви запитаєте Трампа, де знаходиться Грузія, і скажете Джорджія, то він скаже, це ж мій штат. Я думаю, що він мало орієнтується, де знаходиться та сама Грузія, чи Молдова, чи будь-яка інша пострадянська країна. І я думаю, що для нього це буде абсолютно великим відкриттям. Йому це не цікаво. Він там нікого рівного і гідного собі не бачить. Він в нас не бачить країну, на яку треба звернути увагу. Ну от така, на превеликий жаль, логіка сьогоднішнього керівника овального кабінету. Чи це буде довго? Питання. Я все-таки вірю, що і на нього знайдуться елементи впливу, які змусять його змінювати свою позицію.
Ну, тоді, зважаючи на це все, про які перемовини, про який там справедливий мир, на нас чекає війна, ми повинні тоді дійсно реально зважати лише на Європу, на це наше об'єднання з Європою і продовжувати стримувати ворога і намагатися його просто перемогти фізично, от і все. Тоді єдине.
Пане Романе, ну ми з вами про це говоримо вже, по-моєму, я щонайменше говорю про це від самого початку цих абсолютно безтолкових, вибачте, розмов про мирні переговори. А ще можна було собі уявити припинення вогню, А розмови про якусь мирну угоду, маючи на увазі те, що написали московити в цьому своєму псевдодокументі, то там мирної угоди ніякої нема і не може бути, тому що там ультиматум. На ультиматум ми не підемо. Ось, власне, розмови про так званий мирний договір і якісь переговори. Нема про що говорити. Це все фільчина грамота.
Зрозуміло. Ну і здається, з Трампом на даному етапі вже немає про що говорити, тут зрозуміло все, так виходить.
На превеликий жаль, так. Бачите, ми правильно зробили, що в нашому документі ми написали так, що відкривали можливість для того, щоб щось обговорювати. Там і якісь там території, там і якісь там наші прагнення до НАТО і так далі, і так далі. Написано грамотно, написано спокійно, при розумінні того, що ми цього робити ніколи не будемо, але щонайменше нас не можна в цьому звинуватити. Але цього мало. Трамп абсолютно не хоче враховувати інтересів України. Що б не робив Путін, він йому це вибачає. І те, що на нас полетить, а це полетить, очевидно, і, ну, на жаль, мабуть, серйозно, буде знову-таки на совісті Трампа, але для нього це не має жодного значення. Повірте, сумління його сильно, ну, як би так сказав, дошкуляти не буде. Ну, знищили, так знищили. Ну, а що ж тут робиш? Вони ж теж напали. І все.
Ну, так. Тільки ми знищуємо військові об'єкти, а росіяни вбивають просто.
Для Трампа це абсолютно неважливо. У нього в голові є Путін, з яким він хоче укласти чергову угоду. От, власне, і все.
Зрозуміло, дякую, Володимире Станіславовичу, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про останні заяви Дональда Трампа та Володимира Путіна, як вони вплинуть на мирне врегулювання чи навпаки на розпалення ще більшої війни. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.